Одяг і аксесуари для жінок, чоловіків та дітей, спортивні аксесуари та багато іншого, що стосується активного відпочинку. Підбирайте для себе саме ці товари, тоді вам потрібен Athletics – інтернет-магазин, що спеціалізується на продажу товарів для спорту та активного відпочинку. Тут товари і для літніх видів спорту, і для зимових, і для тренувань в залі. Для всіх українців інтернет-магазин Athletics пропонує спеціальний промокод, який дає знижку в 15% на перше замовлення, але його можна використати лише онлайн і лише з промокодом. Важливе уточнення: вигода розповсюджується на всі товари, окрім тих, де знижка вже й так вища 30%. Також це не стосується товарів з кращою ціною і подарункових карт. Алгоритм застосування промокоду наступний. Заходимо на Codes.com.ua, шукаємо там магазин Athletics, переглядаємо актуальні купони з промокодами інтернет-магазину, обираємо потрібний і копіюємо його. Переходимо в Athletics, авторизуємось в особистому кабінеті або проходимо реєстрацію, обираємо товар, додаємо його в корзину і оформлюємо замовлення. В полі промокод не забуваємо вставити унікальний код, який скопіювали на Codes.com.ua. Вигода перед вами. Нічого не змогли підібрати на Athletics? Не страшно, на Codes.com.ua є багато інших магазинів, які пропонують спортивний одяг та взуття. Наприклад, Answear. Алгоритм використання промокодів на Answear вже розглядали. Відео в описі до цього ролику. Так само в описі до відео лінки на всі купони Athletics і окремо на той, що дає знижку 15% на перше замовлення. Топ-10 популярних промокодів на онлайн-сервіси та інтернет-магазини також зібрав в описі до цього відео. Вдалих вам покупок!